Всім привіт! Находимося на барахолці город Вроцлав. Значить що, ви дивитесь це відео, давайте я вас теж, ви мене радуєте, я вас порадую. Ну як порадую, хоч кого-нибудь одного, но точно порадую. Сделаем конкурс. Як суть в чому? Поставить лайк, написать любой комментарий. И потом я выйду через недельку плюс-минус в прямой эфир, выберем победителя. Можете написать один комментарий, можете написать три десятка, ну от трьох хоча б слов, щоб вони були логічні. Все, поїхали, думаю, все понятно. Три слова коментарій от трьох слов. Любий на любу тему. Чим більше коментарів, тим більше у вас шанс виграти. 200 гривень, да, це може не так багато, ну все же, це от чистого серця. Як стану мільйонером, будемо потім більше розігрувати. Купите потім дитині шоколадку, скажете, це от Rodich. І це буде чітко, і мені буде приємно і дитині. Всім буде хорошо. Давайте дивитися, що сьогодні є на барахолочці. Ціни є 25, 25, це 250 гривень. Нолік додавайте, буде вам ціна примерно в гривнях, плюс-мінус 40. От 40 злотих це 400 гривень тисочки. Та ні, ну вони китайські такі стоять в Аліекспресі 7 злотих. Різачок, дивіться, який, га. Класний. Зараз я вам таке покажу, що будете всикатися просто. Просто гори всякого інструмента. Я не знаю, де вони, звісно, беруть його скільки. От даже карбюратор є, чи цей карбюратор. Поршнева, бля, карбюратор, но без поршня. А от куди це така маленька? З мопеда якогось чи з бензопили, чи хер його знає. Всякі такі от штучки. Тиски пішли. От вам з ценами 150, 150, 150. 50 сантиметрів піднімає. Подъем 50, висота подъема, наверное. 250, це 2500. Ці тиски здоровезні. Я вам сразу на гривні или, да. Ці не знаю скільки. А там ще поламані збоку. Ну не знаю, колесики. Лебедочка, дивіться, яка класна. 220 вольт. Ай-яй-яй. Кілограм на 250 вона точно. 300 злотих піка. Це що у нас? Сварочний 150. 1500 гривень плюс-мінус. 220 злотих, 2200 компресор. Євро. 480 це 4800. Цей 450 станочок сверлільний, щоб ви просто понімали. А вам ті 2М112 по 10 тисяч дорого. Ага. Так цей станок, оці два я одною рукою підніму, а 2М112 геморрой вилізе як три кулака. Ви ж це не любите спрашивать. Вот вам 750 Штіль. 7500 Штіль. МС-180C 2 мікс. Я думаю, даже заведуть вам його 300 злотих. МС-180, а то і 180C, 120 злотих насос. 300, о, бля. Це щось сильне.
100 злотих. Поршнева, наверное, з нього. По п'ятерочки. Оці бублики по п'ятерочки. Колесики 50 злотих. Пара 500 гривень. Не, наверное, одне 50 злотих, пардон. Вот мне нравится, там где цены есть. 40 злотих, це 400 гривень ця штука. 40 злотих, ви гляньте, яке воно здоровезне, м'ячикодержатель. Ой-ой-ой, і сверла. Скільки їх продав в своїй житті, це в мене аж душа радується. Виїжджаю на барахолку, і серце кров'ю обливається. Скільки желіза, скільки можна продати. Скоба. Так і важно таке, як дать, блядь, по лбу з усієї сили. Ого, кілограм 6. Це 70 злотих, 700 гривень. Витягується тросик. Це якась розточна эта чепуха, прибуда. Крючки, хірячки, леркодержателі, о боже. Трещотка нездорова, як кулак. Опресовувати что-то без насадок. А ну. Ой, блядь. Пластиковый держатель, ха. Ця соточку стоїть, штанга з сісошкою ІСО 40, похоже. З всякими колечками. 30 он злотих топорик. Последний раз продав 4. Один з них був такий. І три обичних топора, такий, ні, один даже колун був толстий. 4 штуки, короче, продав. Два полурепнутих, два вообще в ідеалі. 45 злотих, еле їх продав. Поэтому я не знаю, чого так. У нас би їх з руками і ногами забрали. Дивіться, які штуки, ага, домкратики. Ой-ой-ой. Ключики, ну ті ж ключики такі видно некачественні, що ой-ой-ой. Уровень. Тоже китайский. Кстати, давайте я вам ще оставлю ссылку на такий вот уровень, на похожий дуже сильно в Китаї з хорошими отзывами. Можете перейти по ссылке, заказать в Україну, та куди угодно можете зайти заказать. Даже постараюсь вам найти, ну, може, два варіанти з безплатною доставкою постараюсь. На один із них перейдете, точно буде. Вот так от. Нарізати. І от уровень Bosch. О, курва. Оце слово Bosch мені дуже нравиться. А наждаки, подивіться, які. Ви такі бачили колись наждак? А? Дивіться. А як це ще що з редуктором, що ли, виходить? Подивіться. Просто клас. А ну, мужики, сильнішим лайком ще все-таки піддержіть, даже якщо не хочете в конкурсі участвувати. Лайки прошу не просто так, потому що з деньгами трохи зараз не то його, не так, як должно бути, но вернее, совсем не жалуюсь, но должно бути трошки лучше. А як буде трошки більше денег, потім я вам розкажу і покажу все, що будемо з вами делать дальше. Вообще, отак от. І тоді будемо вже не 200 гривень розігрувати, а серйозні суми. Я не шучу. Я чоловік вообще не жадний, мені в принципі. В принципі.
Съемнички. Все я вам, конечно, пока не могу рассказать, що происходит, но скоро ви все самі побачите. Найду тільки хорошу роботку і ще буде вообще тоді песня. Вот, полтинник вам, пожалуйста, без аккумулятора. Сотка. А я вот таку за полтинник продав. Не, не таку, чуть-чуть старішу, наверное. Вот полтинник, 120 перфоратор, то есть 1200. Дивіться, який. Я даже думаю, що можна туди якось включити. Вот не знаю, до конца не уверенный. Бля, не наждаки б минуточку. Бо я таки не надивився, сейчас уйду. 2700, такий наждак. 220 вольт, 50 Гц, 350 Вт. Угу, 2800 оборотів. Цей теж, ну це якийсь інтересний вообще. О, курва, ну то я пердолю, наверное, 120 злотих. Це не написано щось. 100. 200 злотих оцей здоровий чорний наждак. Таке часто на прийомках буває, хоч це не буду знати. Так, пошли дальше подивимося. Просто. Просто like this. Ага. Так, пока отключаюся, сейчас вам щось интереснее найду. Ідемо дивитися дальше. 300 злотих тут. О, кабани. Та ні, ну як кабани. Кілограм 28 вони. 3000 гривень. А люфт есть. Бачите? Пару міліметрів. Утюжки прикольні оці. Есть ідея, конечно, у мене виїхати на барахолку. Може, хтось хоче, то черканіть мені на Viber чи куди-небудь коментарі. Розберемося. А то що таке? А ну-ка, минуточку. Ну гусь, це понятно, дружок. Гусь лапчастий, да, називається. Електропилка. Я думаю, що вона ногами стоїть. І скринька. Отакі от на металоприйомки похожі дядько там їздить, собирає. Я таке не собираю, тому що нікуди мені його поки слажувати. Насос. Це заливається вода, щоб воздух вигнати, все понятно. 250 злотих, дивіться, який апарат. І камера репнута, бля. 108 мегапікселей та репнута, стекло репнуте. Nokia 100 злотих. Oppo A15s, Samsung A71, Motorola, Siemens. Оце класна Nokia. Ай-яй-яй. Шедужич. Удлинитель, то бишь, да, Шедужич. Ох і слова. Шедужич. Made in USSR коробка, ну вона пуста. Дивіться, скільки тут деталей. Зараз треба пошукати, може там КМки такі, як нога є розмірами здорові, то бишь. Тут же не всі соображають, що таке КМки. А може і всі. Лампи позолот нема. Одна чепуха. Вон гантеля, це для кофе слабенького. Дивіться, от процесора. Раз процесор Intel, Celeron 2,8 Гц. Щось слабе теж, як махорка, нам таке не підходить.
А от дивіться, яка штука. Калькулятор. Це який іскра ще який. Прям. Ні, це не наш. Каушин, понимание. Все понятно, не наш. Не советский. Паяльники, хіряльники. О боже. Так, пошли дальше. Це я вам не мог не показати. Дивіться, у когось креативність. Рогаті. <laughs> Оцей прикольний. Я б його Штефан назвав. Подивимося тут ще що є. Ціла куча, зараз все подивимося потихеньку. Я не зря вам казав делать кофе, чаї. І дивитися зі мною барахолочку. Я сам таки вообще в восторге з такого. Серйозно, не знаю чого, но я тут приїжджаю, душа віддихає. Гайковерт, блядь. Ого, квадрат. На мішка, якщо буде. Ого, ти його кілограм 15. Мішка, тут квадрат більше в три рази, чим той, що в тебе був на Мілвокі. Ніхіра себе. Та ні, ну якщо так палець поставити, та ні, ну це щось чересчур здорове. О, та щоб не збрехати, весу кілограм 14, наверное. Що воно таке важуче? Ну, 12 точно есть, брехать не буду. Піки, акумулятори. От, надо нагрузочну вилку. Це насосик якийсь, дивіться, прикольненький. Носочки, насосик як кулачок, даже кулак більше, ніж насос. Плиткорези. Мотоблочки якісь, що це таке? Газовий. А, бур, наверное, да? Чи ні? Короче, непонятно. Ось така піка. Вакер. Фофана така, як дать по лбу. <laughs> Пылесос промышленный, да? Да. Редуктора всякі. А вон трамбовка, це Ромка такі колись продавав. А вон мотопомпа здоровезна. А це от яке-то прицепне, наверное, до мотоблока, да? Щотка. Компресор, да, щоточка. А вон сам якийсь мотоблок з движочком. Скільки всякої чепухи, інтересно, я? Це разбрасыватель, наверное, удобрений, да? З редуктором чи як він работав? Чи от колесиків крутився? Ні, якийсь редуктор там є. Маленький теж кулачок. На здорові редуктора маленький, то не інтересно. Везде цен, конечно, немає. Людей багато, за все я вам не поузнаю ціни. Ну, вообще интересно, я сам люблю таке подивитися, так що давайте понаблюдаємо, що є. Стойка така, он щось наварена, якась ляпуха здорова. Усілок якийсь валяється. Так, що в нас є? А, да, не забувайте там репости, які-небудь лайк поставити, хер його знає. Ходю по морозу для вас тут сильно снимаю. Чого нет.
Всякі системники от продаються. Ну, все старе. Поэтому не предоставляє ніякої цінності. Хіба що якби воно було дуже старе, то може процесор витягнути якийсь дорогий, так не более, кому воно вже треба. Хоча може хтось і купить, якщо возять, значить хтось купить. Кофемашин багато. Буду показувати вам все підряд. Не знаю, хтось щось побачить, може інтересне. Дивіться, які вещи поздавали. Що це за піноль? Правда, якась піноль з якогось станка, вона нова, наверное. Дивіться, вся смазочки, красива. А ну, хто в курсі, з чого воно таке? Ну, плюс він тут тисків, це понятно. Це станочник, наверное. Станочок, щось наматував, щось наматував. Хто знає, черканіть, подивимося. Все інтересна вещь, таке ще не бачив ні разу на барахолочці. От хто зробить подставочки якісь красиві. Пультики. Там такий, кстати, з Аліекспреса заказував. Можу вам ссылку оставить внизу, якщо хочете, закажіть, заказував за 2 долара. З безплатною доставкою. Літає прикольно, ну тільки там пульт у нього отакий от, і той пульт щось ніхера не реагує, там пару кнопок тільки вверх-вниз. А взагалі довго літає і держиться хорошо в воздухі. Оставлю ссылку, можете заказати за пару доларів. Чого не дитині. Малий радий був. Тут от всякі зарядки, хірядки. Є все, що хочеш. Телевізори, Філіпси. Ага, ящик для інструментів. Це, кстати, угу. Но в мене дома теж є. Нікому він сильно дуже не нужен. Ну, тут ось чашка продається невелика, короче, така от. Да, чашечка з ручечкою. Що, шльоми. О, там он железяка. Йдемо дивитися з вами железяки. На Volkswagen ці колпаки. Утки і дрелька. А це старі дрельки, да? Ну, конечно, стойка з дрелькою. И, возможно, даже не полностью китайська. Може, китайська, хер зна. Піки. Ну, тут вже пішли у нас всякі інструменти кучеряві, бензопилочки розібрані. Дивіться, гайки новенькі, ціла куча, дуйки вон всякі. Горки даже детские есть. Ви б таке могли подумати, що буде горка детська на барахолке? Ха. Тут вот тоже мужики, думаю, таке люблять. Домкратики, ключики. Набори головочок. Уже ржава. Так буває. Уровні. Гайковерти. Тут пішли бушні інструменти. Там ще буде ціла куча, так що дивіться далі. Старенькі.
Глушаки. Буду, наверное, прощатися, потому що сильно длинні відео ніхто дивитися не буде. Ну, я думаю, було інтересно. Ще раз напоминаю за конкурс. От трьох слов якісь коментарі. Чим більше коментарів, потім рандомайзером виберемо. Це така штука, яка потім в онлайні я вам покажу. З коментарів вибере один, все буде по-чесному. Так що да. Хоч щось. Це більше, ніж нічого, я вам скажу, да? На 200 гривень будете тепер чувствовать уже серйозний уровень. Все, всім пока. Жду коментарі. Дай бог, відео залетить, і я ще й на кашу заработаю, може, і не заработаю. Хер його зна. Вообще насрать, як буде, так і буде. Все, пока-пока.